Я можу тільки одне сказати. Сьогодні зранку прийшла жінка і запитала, коли конкурс. Я їй сказала, коли конкурс. Вона сказала: "Добре, я прийду". Вона прийшла в 13:00, взяла свій папірчик, наколола і сказала: "Моя перлинка має перемогти. Ти чуєш, моя перлинка має перемогти". Я кажу: "Я чую, але я нічого зробити не можу". Вона казала: "Я буду сюди приходити кожну годину і стояти біля неї, щоб вона перемогла". Я не пам'ятаю, хто ця жінка, але вона перша ваша вболівальниця на сьогоднішньому конкурсі. Руслан Бойчук, Вінниця, Олексій Маліновський, Вінниця. Пані, панове, перше місце. Перше місце отримала робота, якій було неважливо, ескіз чи переміг ескіз. Вони просто привезли свою шикарну роботу, і ви самі, ковалі, оцінили її так, що вона виборола на сьогоднішньому конкурсі перше місце. Говорити? Пані, панове, на п'ятому ювілейному фестивалі «Металеве серце України» на конкурсі, який мав назву «Світильники», виграла робота «Повелитель перлинної безодні» з рахунком, який набагато перевищив всі інші рахунки. Місто Вінниця.